Всім привіт! З вами знову я, Віолка_рез. Я хочу сказати, що я зараз іду зі школи. Так, зараз я переходжу дорогу. Все, зараз я переходжу. Все, я перейшла. Зараз я біля стоматології. І я йду, вертаюсь до рідного малого дому. Е, я хочу сказати, що в мене сьогодні було лише чотири уроки. Е, і я хотіла запитати, мені порадитися, мені знімати кліп чи ні? Якщо я знімлю кліп, то я потім, то тоді я буду чекати ваших пальчиків вверх. І я буду чекати ваших нетерпінням, буду чекати ваших коментарів. І, і ще одне оголошення. Я не знаю, не пам'ятаю, чи я в минулому відео так говорила, що тепер буде рубрика «Задай питання». І в цій рубриці ви можете писати свої запитання, які, на які ви б хотіли почути відповідь. Я виберу, якщо вони я буду читати десять запитань. І якщо ваше запитання попаде в рубрику Д, в топ десять, то тоді ви зможете почути відповідь на своє запитання. Ні, так ні, але чекайте запитання в наступній, наступному відео. Коли назбирається багато питань, тоді я і відповім. Це може бути і не в наступному відео, може бути і потім, трошки пізніше. Ну, гаразд, тоді я з вами на цьому прощаюся. З вами була Віолка_рез. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Bye-bye!